Хочеш авто з Європи, щоб було стильне, просторе і не надто вибагливе, з преміальними функціями, як в Audi, багажником, як в B M W, і майже за дев'ять тисяч доларів. Друзі, не друзі, всім привіт! Peugeot три тисячі вісім дві тисячі десятого року. Непоганий претендент. Але не поспішай закохуватися, бо я покажу тобі і плюси, і підводні камені цього автомобіля. І от тепер поїхали! А ні, ні, не поїхали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте огляд у виконанні Курбатекс. А тепер поїхали! Peugeot три тисячі вісім дві тисячі десятого року, перше покоління. Номер три нуль нуль вісім. Це не про кінські ж сили, шкода. Але це про перший кросовер Peugeot, який зробив справжній фурор в Європі. Французи таки вміють здивувати, і не лише поцілунками. Двигун у нас один і шість літрів H D I, дизельний двигун, найвдаліший двигун свого часу. Чотири циліндри, шістнадцять клапанів, потужність сто десять кінських сил і максимальна швидкість сто вісімдесят три кілометри за годину. А їсть цей автомобіль мало, як я, на дієті. Витрата палива в змішаному циклі приблизно п'ять дизельних літрів. Норма токсичності Євро чотири. Фари у нас галогенні, є датчик світла, датчик дощу, протитуманні фари. Перед такий цікавий, незвичний. Загалом вся машина така незвична трошечки для мене. Такий сірий колір. В деяких моментах, в деяких місцях буває коричнуватий, наче такий відтінок, але він прям реально сірий. Такий у нас значок, наче це окремий елемент автомобіля, не просто значок, а це прям окремий <laughs> частина автомобіля. Якийсь він такий, знаєте, габаритний. Бачимо тут протитуманні фари у нас, бачимо тут така решітка, вона як для паркетника, для кросовера, така більша решітка, такі риси прям якогось СУВ автомобіля. Хто знає абревіатуру, пишіть в коментарях, я знаю, <laughs> я молодець. Партронік у нас передній, партронік задній. Передній партронік у нас не в лінію, а отут дві пімпочки і понизу. Прикольно. Тут у нас така вставочка, що не буде псуватися сам автомобіль, а просто ця штука можна потім замінити, <laughs> вибросити. І бачите, така трошечки губа тут висунута, наче якась сходинка, хочеться на неї ступнути. А тут як наче друга сходинка. <laughs> То вже таке. Є у нас передній привід. Збудований три тисячі вісім на одній платформі, що і триста вісім, але ця платформа більша, довша і значно вища. Має оцинкований кузов, кузов, а тому і стійкий до корозії.
Бачок у нас прикольний, кузов загально такий <laughs> чуднуватий для мене трохи, але досить таки практичний. Підігрів, електроскладання і електропривід бічних дзеркал у нас і така сіренька вставка, як металік. Таке відчуття для мене, як защита. Знаєте, є захист для двигуна защита, от в мене таке відчуття, що тут також защ-, защита дзеркал. Але вони складаються, тому на що їх захищати? Алло. <laughs> Також є сіра вставочка, тут у нас знизу прикольно, і навіть є типа якісь молдинги. Передня підвіска незалежна, амортизаційна стійка типу Макферсон, задня підвіска у нас напівзалежна торсійна балка. Що у нас по гальмам? Дискові вентильовані спереду, позаду просто дискові. Диски у нас оригінальні, легкосплавні, виглядають, в принципі, нічого так. Є антиблокувальна система, система стабілізації, антипробуксовочна система. Якщо ви задались питанням, які ж тут є системи. От я вам і назвала. Прикольно, що три тисячі вісім першого покоління він зовсім, як для мене, не схожий на три тисячі вісім сучасного покоління. Взагалі це наче не одне модель, не одна модель, а зовсім різні автомобілі. Прям для мене дивнувато, якщо чесно. Ну, а ви пишіть в коментарях, як для вас модель сучасна три тисячі вісім і модель три тисячі вісім десятого року, ось ця першого покоління. Колір у нас сірий, як вже зазначалося, прикольний. В принципі, попочка. Паливний бак у нас шістдесят дизельних літрів. Багажник у нас така попочка, вибачте, плутаю слова. Є у нас задній партронік, вже сказала. І що цікаво, відразу перейдемо до багажника. Двосекційні двері у нас опана секція, секція і опана секція. Двосекційні двері. Багажник у нас шістсот чотири літри, п'ятсот дванадцять літрів. Якщо в розкласти заднє сидіння, буде тисяча шістсот чотири літра. Прикольний багажник, дуже великий, навіть такий столик. Ну, погодьте, що дуже практичний автомобіль. І в якомусь випадку стильний. Відкриваються на заднє сидіння з допомогою отакої пімпочки і майже рівна підлога. Прикольно. Є у нас, зрозуміла, планочка поверху. І зараз я вам покажу, що у нас знаходиться там під низом. Під низом у нас така, гляньте, ручка прям зручна. Нічого, крім вогнегасника. <laughs> Є у нас також дванадцятивольтна розетка, є у нас підсвітка, є у нас кармашки. Тут такий приємний, е, е, така, типа, шерсть, не шерсть, <laughs> не знаю, як це назвати. Ну, коротше, якесь таке приємне. Тут така пластмаска більш, більш така вже, знаєте, для роботи, там, для діл, а тут же можна покайфувати. Давайте я трошечки залізу. І обана. О, тут написано п'ятдесят кілограм зверху і сто кілограм можна знизу. <laughs> А як сісти? Якщо ви не проти. Отакий у нас автомобіль.
Бачите, сидіти не дуже зручновато з планочкою, але я зараз намагаюся якось культурненько, вже коленки запачкані, вилізти, бо я ведуча культурна. Такий у нас багажник прикольний, задній парктронік, це прикольно, це зручно і дуже великий вмісткий салон. Давайте подивимося, що у нас там во внутрішності. Так, тут ще нема нового космічного інтерфейсу Peugeot, але вже тоді робили внутрішність схожу на літак. Відчуваєш себе не водієм, а пілотом. І навіть залишилось освоїти фразу «Добрий вечір, до вас звертається пілот компанії Peugeot три тисячі вісім». Отака смішна дівчина. Автоматична коробка перемикання передач у нас шість Е Т H шість. Вона механічно перемикається автоматично. В чому плюси? Економія як в механіки, комфорт як на автоматі. При цьому можна переходити в ручний режим, як оціми підрульовими перемикачами. Такий прикольний у нас шланг, пімпочка, тут така пісюнчик, хочеться його отак па туди-сюди пімпікать. Ну, коротше, звичайна коробка перемикання передач. Підрульові перемикачі швидкостей в ручному режимі. Кермо у нас, в принципі, звичайне, комфортне, симпатичне, з гідропідсилювачем. Бортовий комп'ютер прикольний, звичайний, з помаранчевими кольорами. Ба-, видно на такому екранчику у нас, е, всі дані. І я зараз, наприклад, стою на нейтралці. Як ви скажете, бо в мене є тут паркінг і пар-, е, партронік. <laughs> І, е, ручничок вмикається отак, оп, нажали, оп, вижали, і він увімкнувся. Давайте зараз. Оп, я нажала, він вим-, вимкнувся. Оп, я нажала, він увімкнувся. І я нікуди не качусь. Це прикольно. Салон у нас тканевий, темний, з такими візерунками, як наче якась армійська трохи в мене відчуття, якісь палки такі намальовані прикольні. І цікаво у нас, гляньте, який підголовник. Можна сюди щось сунути, наприклад, заначку від дружини. Прикольно. Ручне регулювання сидіння водія. Також для водія у нас електросклопідйомники передні і задні. У нас є, зрозуміло, тут регулювання дзеркал. Така тканева у нас ручка, підлокітничок і кармашик, досить таки великий. Прикольно. Тут у нас що? Мультимедіа складається з такого маленького, невеличкого екранчику, також з помаранчевими кольорами. Оці пімпочки дуже прикольні, замість кнопок такі штуки, чому ж і схожі на літак. Хочеться прям натискати і натискати. Хтось може дуже балуватися. <laughs> Це невигідно.
Можна ставити сі ді-диск, є у нас, зрозуміло, радіо, є у нас двохзонний клімат-контроль, бачите, тут також показується все так окремо. Прикольно. І тут, зрозуміло, регулювання. AUX, де он, він у нас знаходиться? В підлокітнику. Як відкривається підлокітник? Незрозуміло. Опана! Отак от, все до водія можна тут скрити від пасажирів. Можна щось висунути з підлокітника, надіти шляпу і піти як шапокляк. Є підсвіточка і увага! Отакий у нас по локоть, щоб ви розуміли, глибина підлокітника, отакий підлокітник у нас. По локоть рука зайшла. Давайте всунемо цю штуку. Тож підлокітник дуже прям величенький. Закриваємо, так цікаво, бачите, також сіренького кольору. Прикольно, оця панель прикольна, бо вона така виходить, прям так, знаєте, виділяє прям максимально. Є у нас дванадцятивольтна розеточка тут. Закривається два підстаканника і бімбочка, щоб закрити машину. А також є у нас тут ручка. Прикольно. Можна вимикати всі ці штуки. До речі, що ще у нас є? А чому вона не вилізла? У нас є проекційний дисплей. І давайте до нього достучимося. Еу, еу. Його, мабуть, якось закрили. А як його відкрити? Хто мені скаже? Пишіть в коментарях. Ще у нас що є? Підсвіточка. У нас є, а, показує, хто не пристебнутий в автомобілі, також як в літачку. З затемненням у нас трошечки дзеркало заднього виду. Козирьочок з таким широким дзеркалом, як наче в тебе три ока, здається, але ні, тут дві підсвіточки. Все нормально, ока два, щось можна покласти. І що у нас ще є? Панорамний дах. За ним треба слідкувати, його треба мити, бо буде бруднувато і видно, але окна вдома частенько мити? Ні. Ну, тут можна не заморачуватися, в принципі. Але гарно, якщо в тебе все помито по фінті плюшину. Зараз закривається шторка, бачите, автоматично, я нічого не трогаю. Будь ласочка. Опана, і закрилась. І можемо відкрити. Ну, в принципі, прикольно. Так, давайте поїдемо. Я включаю А, тобто автомат. І відразу кажу вам, що машина легко перемикається. Отут реверс, автомат, нейтральна передача. Тому що це не автомат прям туди-сюди, туди-сюди, прям нема оцих, знаєте, сходинок. Прикольно, дуже зручно. Кермо у нас з гідропідсилювачем зручне. Загалом комплектація називається Platinum, що в дві тисячі десятому році приємно дивувало набором таких цікавих опцій, я би сказала, навіть преміальних, солідних опцій.
Подушка безпеки у нас всі наявні, бо машина не була в Д Т П. Що у нас ще є? Head-up Display. Наприклад, <laughs> ця опція в дві тисячі десятому році вже була в звичайному Peugeot три тисячі вісім. Пропускаємо всіх. Ух ти, йошкін кот. Не можу приловчитися к габаритам. Head-up Display, проекційний дисплей, показує мені, скільки кілометрів я їду зараз за годину. А також є система запобігання зіткнення, і машинка показує дистанцію до сусідньої попередньої машини. Прикольно, що всі кнопочки перемикаються тут, і це не кнопочки, а такі фінтіпльони. Це дуже прикольно. Також є адаптивний круїз-контроль, він перемикається отут за кермом, і підрульові перемикачі, ще раз повторюю. Сидиться достатньо високо, хоча ззовні машина не показує, що вона якась кросовер, така вона більш-менш, от як Volkswagen Touran, тобто як більш такий пірожочок вмісткий, але всередині прям дуже високо, і треба приловчитися к габаритам, бо здається, що машина ззовні прям така розперта трошечки. Кермується, в принципі, достатньо, гідропідсилювач не електро, але все ж таки добре, що якісь підсилювачі є. Також смішно у нас, гляньте, як опана, омивайки, оп, дворники працюють, да? Прикольно. Повертаємо. І коли автомобіль бачить, що е, не пристебнутий пасажир, він сигналізує досить таки приємно. Давайте от зараз я ні, не буду вимикати, бо в мене мікрофон висить. У нас зараз вийшло сонечко, достатньо таке велике лобове скло і ще гріє мені макушку, бо у нас є панорамний дах. Що я ще хотіла сказати? Що перемикається, сказала, от зараз патроніки працюють. Піп-піп-піп, оп, і реверс. Навіть не можна, ну, знаєте, не, нема ніяких зайвих рухів. Розвертаємося спокійненько. Бачите, показує машинку нам тут. Опана. І їдемо. А також давайте я вам зараз покажу, як на механічній. <laughs> Бачите, так от вліво зараз виходимо. А, можна плюсик-мінусик оцім регулювати, ще й спортрежим, кстати. А можна перемикачами. Давайте от ми газуємо. Перша передача. Плюсик друга перемикнула. От вона зараз перемикається третя, четверта. Оце так трошки побалувалась. На понижену третю переходимо, газує. Перемикання передач відчувається, бо це не автомат, це механічна коробка перемикання передач, але автоматично перемикається. Бачите, ще на механічному можна їздити, як вам там потрібно. Перемикати передачі, щоб там економити, або трошечки порозганяти.
І зараз ми давайте на першу передачу воно збросило самостійно, розвертаємося. В принципі, я не сказала, що дуже маленький кут розвороту, але для десятого року, для такої бази автомобіля, воно, в принципі, нормально. Паркуємося. Зараз, дивіться, вмикаю паркінг, зупиняюся, мені показує нуль. Вмикаю паркінг, тобто нейтральну передачу, і опана, ручничок. І все, можна глушити автомобіль. Позаду місця достатньо, є у нас ковричок під низом, як вдома. Є у нас шторка, шторка, <laughs> кармашик в передніх сидіннях, і тут така пластмасочка. Панорамний дах виходить і, зрозуміло, назад. І позаду це прям кайфовіше, ніж спереду дивитись цей панорамний дах. Є у нас електросклопідйомники позаду, є у нас кармашик невеликий, навіть підпляшник, а також шторочка від сонця. Сонцезахисна шторочка, як в Audi, але там вона автоматично виїжджає, тут механічна. Для вас зробила таку можливість, також є сонцезахисна шторочка. Три задніх підголовника у нас, вихід в багажне відділення, підлокітничок з підстаканниками. І бачите, як він трошечки під нахилом такий, трошечки вверх. З підстаканником, з підстаканником, правильно сказала. Кріплення для дитячих крісел Isofix. У нас є блокування замків задніх дверей, щоб ваші діти не повибігали до школи. Також я звертаю увагу, що тут цікаві такі підголовники спереду, ну прям дуже вони мене манять. Хочеться щось туди повсовувати, наприклад, руки. Ціна автомобіля як за сумочку, тільки на колесах. Peugeot три тисячі вісім дві тисячі десятого року можна знайти за вісім-десять тисяч з Європи в гарному стані. А якщо звернутися на автоімпорт лютийімпорт, ще й з перевіреним пробігом. Отакий варіант. Цікавий. Тож давайте завершувати вже. Peugeot три тисячі вісім не ідеал, але точно варте увагу. Особливо, якщо хочеш щось стильне, практичне і з французьким шаром. <laughs> Автоімпорт, лютийімпорт завжди підбирає перевірені автомобілі, щоб ти не залишився ні з розбитим серцем, ні з розбитою ходовою. Чекаємо на майданчику. А поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько, підписка, лайки, комент. Це дуже важливо для каналу. Пишіть, як вам огляд у виконанні Курбатекс. І незабаром до вас повернусь! Bye-bye!